Повномасштабна агресія Росії проти України триває. Тож підготовка професійних кадрів, які в майбутньому доєднаються до лав ЗСУ, залишається актуальною. Все більше абітурієнтів обирають для себе військові навчальні заклади.
У нас в минулому році 280 чоловік поступило з Житомирської області. Це дуже великий показник.
Більшість з них вирішили навчатися у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова.
На факультет безпілотних апаратів та радіоелектронної розвідки. Також дуже багато дітей поступило в Київ військові перекладачі та юристи. І Львів – це командири артилерії та командири механізованих підрозділів.
З військовою справою своє життя пов'язують і багато дівчат.
Біля 30%. У нас дуже багато пілотів дівчат літає зараз на сушках, на мігах, які в нас є. Багато дівчат мріють про небо, і вони вступають в навчальні заклади на рівних з хлопцями.
Найчастіше вони вступають за спеціальностями гуманітарних напрямків, які опановують у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Вони готують військових журналістів, військових психологів, військових політтехнологів, перекладачів, фінансистів, воєнних істориків, юристів, фахівці цивільно-військового співробітництва, фахівці з міжнародних відносин.
Навчання за військовими напрямками в подальшому відкриє студентам нові перспективи та можливості. А держава зараз робить усе можливе, щоб створити комфортні умови впродовж освітнього процесу.
У усіх навчальних закладах Міністерства оборони, тобто це форма навчання курсант, безкоштовне харчування, безкоштовне проживання, безкоштовна форма і таке інше. Тобто це все за державно-бюджетні кошти. Грошове забезпечення, заробітна плата тих людей, які будуть у війську, вона протягом решти часу буде дуже пристойна і дуже висока. Це, так скажемо, матеріальний стимул. По-друге, моральний стимул. Всі будуть знати, що людина боронить свою державу, боронить свою землю.
Нещодавно Верховна Рада України ухвалила ініційований президентом законопроєкт, що передбачає офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в державі, а також визначає категорію посад, кандидати яких повинні нею володіти. Серед них і військовослужбовці офіцерського складу, які служать за контрактом.
Дуже багато буде під час навчання англійської мови, решти мов країн НАТО. Це будуть і закордонне навчання дітей. Я впевнений, що найближчим часом десь 70-80% дітей, які вступають в вищі військові навчальні заклади, будуть стажуватися за кордоном.
Вступити до закладів, які здійснюють підготовку військових фахівців, можуть особи від 17 до 30 років.
На даний час треба швиденько їхати в територіальний центр комплектування, проходить медичну комісію, Отримати перелік документів, які необхідні для вступу, зібрати їх. Ну, там копії паспортів, кодів, диплом про освіту, таке інше. От. Отримати довідки з поліції, з інших місць, де немає ніяких заборгованостей, ніяких от, проблем з чинним законодавством. Все здать в ТЦК, ТЦК ТСП формує. До 25 числа у нас крайній термін направлення справи.
Якщо все ж не вдасться успішно скласти НМТ, не варто думати, що вступ стане неможливим.
Тоді можна буде і після цього терміну, схвативши ці документи, все правильно зробивши, в руках з особовою справою, не через ТЦК, а напряму приїхати в навчальний заклад і вступити.
А для участі в конкурсному відборі на навчання до військових навчальних закладів цьогоріч вступники можуть подати сертифікати ЗНО 2021 року, НМТ 2024, 2023 або 2022 років. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.